Христос Воскрес! Дорогі друзі, вранці, подивившись в календар, подивившись на число в календарі, зрозумів, що сьогодні 15 років з того дня, коли блаженної пам'яті владика Юліан Вороновський поставив мене на священиче служіння. 15 років священства. І для мене це час зробити такий певний підсумок. Найперше, хотів би подякувати всім, завдяки кому я є тим, ким я є. Подяку Богові, який діяв через людей, батьків, покійного батька, який мріяв побачити мене священником, але не дочекався. Мама, яка була на дияконських, на священичих свяченнях. Батько дуже вірив, дуже допомагав, дуже хотів. І мама завжди дуже переживала і так само докладалась і дуже раділа. Нехай зараз втішаються у вічності. Це мій брат, завдяки якому я і пішов у семінарію, який мене багато підтримував і підтримує. Сестра, яка завжди в дійсності допомагає. Це коли сестра дуже близька людина, ну, друг, можна сказати, дружина Надя, яка є правдивою музою. Багато-багато можна згадати друзів. Вартує згадати тих, можна сказати, церковних друзів своїх однокурсників з багатьма, з якими підтримуємо дружні стосунки, священником, зокрема, отцю Олегу Вереснюку, вже блаженної пам'яті покійному Василю Головацькому, тим друзям, з якими я виріс. Коли я був семінаристом, я займався вівтарною дружиною, потім з семінаристами інших семінарій робили табори. Ми виросли разом. Я тішуся, що ті діти мене переросли, і я сам тепер можу вчитися у них. Велика подяка моїм друзям з нецерковного середовища, деколи навіть трішечки антицерковного, але саме вони для мене стали правдивим уроком віри. Саме вони, їхня щирість і їхня чесність не давали вірі перетворитися у звичку, руйнували ті стереотипи про Бога, які люди дуже часто путають з вірою у Бога. Зокрема, велика подяка Проектові «Варто Галицькій новині», Олегу Дьоркі, які зараз служать. Завдяки за той простір, який ми створили, коли ми намагалися говорити до нецерковного середовища без скреп, чесно і щиро, намагаючись руйнувати ті, власне, стереотипи, які часто створюються саме віруючими людьми. Дякую всім тим громадським організаціям, з яких я скористався більше, ніж вони з моєї присутності, з мого духовного супроводу. Колись було таке громадська організація «Майдан». Це мої дорогі і любі пластуни, інші громадські організації. Вартує згадати про один з найкращих моїх досвідів, в дійсності такий майданчик, який для мене був передсмаком майбутньої України, це є Дрогобичина СОС, допомога армії. І велика для мене подяка, що ми дотепер, велика радість, що ми дотепер тримаємося купи. Дякую всім тим волонтерам, моїм друзям. Ми насправді як одна велика родина. І знову ж таки, я з вас скористаюся більше, ніж ви з моєї присутності, і ви мене вчите, мабуть, більше, ніж я вас. 15 років священства, 10 років війни. Майже 11 років, майже 12 років – це парохія Віри, Надії, Любові Матері Софії, перша любов. Майже 4 роки – це парохія, яка стала для мене новою родиною, це парохія Успіння Пресвятої Богородиці. Це насправді, це неймовірна подорож, це неймовірна пригода, під час якої я зрозумів таких декілька важливих речей. Ну, найперше, що якщо ви не робите свій вибір, чи боїтеся, чи з інших причин, то обставини це зроблять вибір за вас. Але завжди Бог навіть помилки може обернути на добро. Ну і так само за ті 15 років я не раз переконувався в тому, що Бог, він завжди діє через людські немочі. І він діє значно успішніше, ніж тоді, коли ти занадто віриш у свої можливості, у свої таланти. Це гарна пригода.
Дуже велика подяка всім, хто є коло мене, хто підтримує, хто молиться ще раз, завдяки кому я є тим, ким я є. Я майже не маю свого. Ви мене зробили таким. І дякую, що допомагаєте мені служити вам. Я хотів бути потрібним. Вартувало би згадати про двох своїх наставників, владику Юліана Вороновського покійного і блаженної пам'яті Любомира Гузара. От, власне, його слова: «Я хотів бути людиною». Я теж хочу бути людиною. І насправді дякую, що терпите. Дякую, що маю вас у Бозі. І прошу про молитву, щоб я ще міг послужити вам. Дякую Богові за вас. Дякую Богові за все.